Доброго дня, ми з України. Друзі, вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. Тема цього відео буде присвячена контрактам у Німеччині. Це питання мені дівчата задали після того, як я зробила відео про лізинг фірми. І такі, знаєте, взагалі питання, а чи що вони всі погані, чи вони всі хороші? Ну, це вже як із лікарями. Порадьте мені гарного лікаря. Ви знаєте, оцей лікар може мені зайти, а вам взагалі ні про що. Так само, як і парикмахери, так само і фірми. У вас є свої е, певні кваліфікації. Фірма вимагає щось. Одна людина скаже, боже, які вони сволочі, друга людина скаже, прекрасно працювали. Ходіть, пробуйте, влаштовуйтесь на роботу і е, беріть свій досвід. Зараз давайте проговоримо про контракти. Контракт німецькою мовою – це Vertrag. Контракт – це ваш дозвіл, давайте назвемо так, працювати у цій фірмі. Ніколи у Німеччині вам не дозволять зайти на територію фірми без контракту і почати працювати. Це все пов'язано з страхуванням, а це дуже серйозні речі, і це може фірмі коштувати багато грошей. Тому якщо хтось вам зразу каже, ми вам пришлемо завтра контракт, приходьте вчора працювати, ви вже можете сказати, ні, ребята, вибачте, це не німці. Німці так ніколи не роблять. Солідні фірми ніколи не почнуть з вами працювати, поки ви не підписали контракт, може інколи і кров'ю. Ну, я вам серйозно кажу, що е, це перший критерій. Контракт вам присилається в двох екземплярах, один для вас, один для фірми. Хтось з дівчат писав, порадьте гарного адвоката, щоб він подивився на контракт. Ви знаєте, в принципі, не треба вам адвоката, просто треба людину, яка, може, прожила в Німеччині деякий час і розмовляє німецькою і прочитає. В тих контрактах, в принципі, є всі базові пункти. Адвокат візьме з вас дуже багато грошей, може і двісті, може і триста євро. І він нічого іншого не зробить, як прочитає і проінформує. Ви ще й перекладачу заплатите гроші, розумієте? Тому, в принципі, контракти є стандартними. Що пишеться в контрактах? В контрактах пишеться, хто з ким, чим займається. Це ваш роботодавець і ви робітник. В контрактах, по-перше, коли ви влаштовуєтесь на роботу, подивіться відгуки цієї фірми. Кожна фірма завжди має веб-сайти, сторінку в інтернеті, і подивіться, да, знайти відгуки. Є відгуки, ну також дивіться, чи це просто хтось написав, хто не працював і написав поганий відгук, бо його звільнили, або нормальна, адекватна людина, яка напише. Є поняття як колектив, да, коли вам ваш, важливо, щоб колектив був нормальний. Комусь важливо, щоб зарплату вчасно платили, або умови були. Тому є багато критеріїв, відповідно до яких ви можете оцінити цю фірму. В вашому контракті має бути написано По-перше, там є таке поняття, як Probezeit. Це пробний час, який ви там працюєте. Три місяці, шість місяців. В, в основному, да, це є, ще раз кажу, або три, або шість місяців. В чому тут фішка? Ви можете звільнитися протягом того Probezeit а, за один тиждень. Тобто один або два тижні, як де залежно, це також обговорюється. Це взагалі без проблем. Ви кажете: "Ребята, я з вами попрацювала три місяці, кіна не буде", і ви уходите. А, Після того в великих фірмах, наприклад, було в мене так, після трьох місяців мені сказали, що ми будемо з вами далі працювати. В основному контракт дається на рік. В таких роботах, скажімо, які будуть пропонуватися, як, можливо, Helfer, так, помічники, в основному befristet, це означає, що він на певний час, і потім через рік вам можуть або запропонувати контракт ще на один рік, після двох років вам вже мають або дати безлімітний контракт, або вас звільнити. Так було в мене на одній роботі. І була політика фірми такі, знаєте, ви працюєте два роки з людиною, потім людину забирають, оскільки після двох років їй мають давати більшу зарплату. Їм було краще брати, наприклад, практикантів, які виконували мою роботу, але отримували менше грошей, да, бо вони були практикантами. Тут вже, ще раз кажу, це політика фірми. Ви маєте для себе ще зрозуміти таку річ. Якщо хтось вам каже, вам дають одразу безлімітний контракт, чи запитаєте, по-перше, чи вам це треба, і ну, це, в принципі, не така річ, яку зараз одразу роблять. Там вже щось не так. І для вас ви можете також подивитися пробний час. Є таке поняття, як Kündigungsfrist. Що то таке? Це той період, за який ви маєте написати заяву, що ви е, звільняєтесь. Це може бути, або вас звільняють, да? Місяць, якщо ви довго працюєте, може бути три. Так само Kündigungsfrist, ви знаєте, це є в квартирах, да? В кого три місяці, в кого місяць. Колись почула, що для лікарів це може бути, наприклад, один лікар сказав, я хочу піти, два роки може тримати, поки знайдуть е, посаду того, хто його заміняє. Ну, тобто, це все буває по-різному. А, значить, що ще таке цікаве? В контракті мають бути написані ваші Urlaubstage. Що таке Urlaub, ви знаєте, це відпустка. В основному це тридцять-двадцять вісім днів. І ці дні з понеділка по п'ятницю, да, субота, неділя не рахується. Ці Urlaubstage, якщо ви працюєте рік, то значить у вас, наприклад, тридцять днів, да? Якщо ви працюєте шість місяців, то п'ятнадцять, тобто інколи фірми пропонують вам ем, виплатити. Ну, це, скажімо, як би вам так сказати, воно не рентабельно, оскільки за той день ви отримуєте менше грошей, ніж ви зможете відпочити. Є таке поняття, як Überstunden, тобто те, що ви перепрацьовуєте. А тут, будь ласка, увага.
Справа в тому, що а, в Німеччині дуже з цим а, строго, давайте назвемо так. Якщо ви залишилися на півгодини більше працювати, на годину, це має бути десь зафіксовано завжди. От просто запам'ятайте це, де б ви не були, ви перепрацювали десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять, це весь час. Ви не даруєте це фірмі, оскільки ам, це ваші гроші. І тут, а та я тут піду, там не піду, будь ласка, будьте дуже серйозно. Ви маєте це завжди повідомлювати. І у вас є Zeitarbeitskonto. Це означає, що ота перероботка, що ви маєте, воно збирається, збирається. В нормальних, солідних фірмах, наприклад, кажуть, до п'ятдесяти годин перепрацював, будь ласка, бери е, собі frei, да, тобто вільний день. Якщо от в мене в колеги є п'ятдесят годин, де вона перепрацювала, наприклад, да, це означає, вона працює п'ять днів на п'ять годин, вибачте, на день, це означає десять днів, вона їх можна взяти. І тут також починається, знаєте, всі працюють, в кожного своя відпустка, і тут людина каже, так, а мене десять днів не буде, заміняйте мене. Такі моральні питання, етичні питання. Деякі фірми кажуть, що ми вам не будемо платити перероботку, і, будь ласка, це ваші проблеми. Вам дали фронт роботи, будь ласка, виконайте це протягом вашого робочого часу, ваші проблеми. І тут вже ви маєте права. Будь ласка, не забувайте, що е, не треба дозволяти з собою, скажімо так, обращатися, да, як з кимось з робочою силою. Для цього є в адекватних фірмах Betriebsrat. Rat – це, ви знаєте, поради, да, порадники, і Betrieb – це фірма. Тобто це той самий профсоюз, який був е, у нас вдома. І ви можете звернутися, наприклад, у великих-великих фірмах є Верді, сама така відома, да, організація. Щоб стати членом цієї організації, потрібно платити гроші, але там є певні плюшки. Ну, тобто, якщо ви зараз працюєте в маленькій фірмі, вам немає чого там гроші платити, але якщо ні, будете багато років десь працювати, можете про це подумати. І в Betriebsrat можна звернутися, якщо у вас є якісь певні проблеми. Або з колегами, там, мобінг, наприклад, да, або з вашим шефом. Є така можливість. Значить, ще раз дивлюся, що в контракті. Ціна. Вам, значить, ціна вашої роботи. В багатьох фірмах є оплата по тарифу. Це вчителі в нас, да? Це в нас вихователі, це медики. Тобто, скільки вам будуть платити, ви заходите в інтернет і пишете, скільки отримує медсестра. І там є тариф. І є Eingruppierung. Що таке Eingruppierung? Це ем, Ваш досвід. Да? От, наприклад, у вихователів або у медсестер там три роки практики, чотири роки практики, і ви вже бачите, скільки ви отримуєте, це все брутто, тобто це загальна сума, з якої ще не вирахували податки. Нетто ви отримаєте залежно від вашого податкового класу. Зроблю окреме відео сьогодні ще про податки. Тому те, що ви бачите. Інколи, якщо ви працюєте через лізинг фірми, інші фірми, у вас стоїть або оплата за годину, так? І тоді ви вже дивитесь, ну там стоїть брутто, брутто, ніколи не стоїть нетто. Нетто те, що ви отримуєте на руки, оскільки, ще раз, в кожного своя ситуація. Тепер в контракті може бути оговорений одяг. Якщо ви працюєте в електриком, наприклад, да, вам потрібно завжди певне взуття, певний одяг, ще якісь такі моменти. В контракті може бути прописано також е, гроші на дорогу, або там стоїть job ticket, вам пропонують, скільки ви платите, наприклад, я зараз плачу сорок два євро і фірма платить певну суму, да, п'ятдесят на п'ятдесят. Такі моменти. Зараз ще подивлюся. Завжди, до речі, буду вдячна вашим пальцям і підписку, оскільки, як завжди, я працюю, збираю для вас інформацію, і ваша подяка мені дуже приємно. Значить, відгуки я вам сказала. Контракт, Urlaub, Weihnachtsgeld. До речі, є ще таке поняття, як Weihnachtsgeld, ви знаєте, Різдво, або Urlaubsgeld. Це гроші, які ви отримуєте, або тринадцята зарплата. Вони інколи є з податками, інколи без податків. Тому в контракті все є прописаним. Так, Gruppierung сказала. Е... Ага, ще така фішка є. Значить, вам можуть сказати, що ви працюєте на одній фірмі, це ваше робоче місце. А є ще таке поняття, як Springer. Springer, ви знаєте, Springer – це цибати. І, наприклад, в лікарні є таке, е, значить, такий момент, як Springerpool. Це означає, от ви прийшли на роботу і вас відправили туди, сюди, в онкологію можуть, можуть в хірургію, можуть в е, обмін речовин, можуть в кардіологію. Тобто ви цибаєте, проговорюйте про це, де ваше робоче місце, де ви будете працювати для тих, кому це є важливим. Це є також ваше право. І, ви знаєте, часто так стається, такі ситуації, да, що е, українці не знають своїх прав і тоді з ними е, поводяться некоректно. Ще раз, перероботки – це така важлива тема. Ви можете взяти гроші за це, да, або frei, тобто вільний день. Але фірми цього дуже-дуже не люблять, тому от нам, наприклад, да, мені кажуть, будь ласка, більше шести годин беріть одразу день вільний, оскільки людина, яка, ще раз кажу, десять днів візьме відпустку, це буде на колектив мати такий вплив. Приблизно все по контрактам. Якщо є ще питання у вас, то, будь ласка, задавайте.
Питання буду відповідати під відео. Приходьте до Фенікса, наша група, під відео є посилання, "Как феникс из пепла". Там дівчата дуже кваліфіковано відповідають також на питання, ті, які живуть в Німеччині, україночки. Е, Оскільки ви знаєте, у нас є шістнадцять земель в Німеччині, в кожній землі є свої закони. Тому якщо хтось з вас задає питання, дівчата відповідають про перетин кордону, як вони це практично роблять. Я вам розповідаю інформацію про життя в Німеччині свого досвіду, а дівчата діляться у групі своїм ем, досвідом практичним, як це все, і з позитивом, як завжди. Тому до наступного разу. Зараз буду робити відео про податки, тих, кого цікавить. Залишайтеся, на все добре.